Доброго дня! До вашої уваги я вам сьогодні покажу ваги, які взвішують до тисячних грама. 50 грамів — це максимальна вага і 1 тисячна грама — це мінімальна вага. Вони в себе включають ось таку гірку, це в комплекті, ось такий стаканчик і живлення від 5 вольт, шнурочок іде. Також живлення є і від батарейок 3А 2 штучки. Вімкнемо їх, відкриємо, кнопка включення, включаємо, дивимося, ось вага 50 грамів. Кладемо. Ровно 50 грамів. Я вже зробив калькуляцію, тому вона показує абсолютно вірну цифру. Тільки 25. А, не 50. Ось інше 75, 100 одиниць. Тобто можна вимірювати або 25 одиниць, 50 одиниць, 75 одиниць або 100 одиниць. Це тара. Приємні на вигляд ваги, вимірюють абсолютно точно. Заходьте до нашого магазину УкрТехзбут. Дякую вам за увагу.